Привіт! З вами Luxie. В нас знову війна. Ми програємо дуже жорстко. Так, у нашого супротивника. Хіба вони англійці? Ще 26 тапків, а у нас 45 тапків, то може ще щось ще вдасться. Так. Кого ми тут виберемо? 6,86, 5. О! Є щось послабіше навіть для мене. 5500, 6, 6. Це недобиток, якщо що. Ну, то що? 6,76. Інфо. Хто в нас тут? Так, це у нас наносить. Угу. Хто у нас? Та ніби. Я навіть таких не знаю, якщо чесно. Теж б'є. Це в нас. Угу. Це у нас лікар. І теж б'є. Ну що, спробуємо. Окей. Атака. Угу. Спробуємо. Беру саму сильнішу свою команду. Сильніше в мене немає. І в нас виходить скільки? 5800. Готово. А якщо дракончика додамо? 6100. Ну, сили рівні. Маю надію, що мені з полем повезе. Якщо повезе, то буде добре. Так, ну і трохи повезло. Заряджаємо одразу. Ну що, об лікаря будемо заряджатися. Нехай краще він їх лікує. Ні. Угу. Зараз він мене ввалить. Так, це вже не добре. Ну, спробуємо. Може, пощастить.
Завжди є таке питання, як вони так швидко заряджаються? Щоб мені зарядитись, мені треба стільки всього, а вони раз-раз і зарядилися. Так, зараз має... О, зарядилися, але не вдарить. Таки не вбий нікого, я тебе прошу, не вбий. Не вбий нікого. Добре, травимо їх. Так, полетіли, спробуємо центр пробити. Є, пробили центр. Лети. Ще раз їх травимо. Ну і тепер обережненько спробуємо. Ай, ні. Ще й жовті полетіли. Нащо мені ті жовті? Добре, зараз ця лупане. У мене лікар не заряджений. Угу, ще один лупане. Добре. Косоглазія. Та він під щитом. Ну і полікується він зараз, звичайно. Так. Оцей буде ультувати, тому спробуємо його зараз знешкодити. Ну і по ньому ж Уве. Може, Уве ще когось забере. Але я по ньому мітила. Ну добре, трудно. Вони виживуть. Добре, спробуємо полікуватися. Так. Кидаємо їм гранати. Ага, і ще й мимо. Ну, це було очікувано. О, один пішов. Це добре. Це дуже добре. Ще один пішов. Угу. Так, тільки не... Ага, дракона пустили. Окей, двох мені забили. Ну, нічого. В принципі, в кого більше життя? В нього. Давайте в нього. Так, є. Ця пішла теж з життя. В принципі, я думаю, що нічого вони мені вже не зроблять. Є Уве. І я думаю, що Уве її порішає. Так, є. Це добре. Ну що, йдемо далі. Тут у нас були хтось 5514, а тут 5... Десь я бачила 5000. Оцей 7, 6, 7.
5514, 5579. Скільки? 7, ні. 7 ми не потягнемо. 6, 5, 6, 7. Добре. Давай на 5. Ну, хто в нас тут? Магні. О, Вівіка ця. Вона добре лікує. У мене її нема, до речі. Цей в нас боєць. Це теж небезпечно трохи. Ну і тут четвірка стоїть, в принципі. Але прокачана, вкачана. Окей. Атака. Спробуємо. Так, кого ми беремо? Беремо, як лікаря, візьмемо Фаєза. Візьмемо Алканіна. Візьмемо Каріла. Так. Каріл. Так. Візьмемо тут не так, тут не беремо ми. Візьмемо його. Візьмемо його і фіолетового. З фіолетового, я думаю, що беремо Протея. 4300. Малувато. А якщо дракона додамо? У мене є дракон, який лікує. 4650. Така суттєва різниця трохи виходить. Але може Мей нам допоможе? Ну, спробуємо. Окей. Якщо що, доб'ємо ще з однієї тапки. Так. Добре було б цілитися, звичайно, в цю мадам. Добре, якщо так. О, зараз Карі вже пішов. Давайте. Він зарядився. Ну, в принципі, живемо. Я думаю, що зараз ми їх... А, ні, не вбили ми їх. Ну, зеленим зараз походимо, є. О, центр пробитий, це вже добре. Давайте на цю сторону підемо, тому що нам треба полікуватися. Є. Нам треба полікуватися, у нас нема зелених камінців. Я вас прошу, живіть. Живіть, живіть, живіть.
Угу, зараз вони вб'ють мені, мабуть. Так, вбили лікаря. Добре. Але, в принципі, зараз на цих морковках ми ще можемо вижити. Зараза, то ніяк. Ну, добре, він, в принципі, не заряджений. О, дракончик нам зараз трошки ще допоможе, полікує нас. Ну і нема ходів. На жаль. Якщось так. Зарядили, вона зараз вдарить і вдарить боляче. Але він вижив. Зараз я не хочу, щоб цей. Щоб Магні ультанув. Магні ультує боляче. І в мене нема іншого ходу. Але він не зарядився, це добре. Ну і я ж його не вб'ю, на жаль. Не по ньому, я тебе прошу, не по ньому. Ага, вбили в мені його, так. Добре, вбили, то вбили. Трудно. Ще одну вбили. Ну, тут нічого вже не порадиш, мабуть. Це ми програли цей бій. Це буде недобиток, і ми на нього знову підемо, доб'ємо їх потім. Заслабка виявилась команда. Вон щось йому вже наклали якусь штуку. Та понятно, що ви зараз. Це. Нічого, трохи заслабка команда, але ми їх зараз з другої тички доб'ємо. Так. Так, кого ми візьмемо? Ну що, як лікаря беремо Клега, беремо Волканіна, беремо Кедмона, беремо Чао. Ну і що, Магні? Дракон. Що ти в нас робиш? Ой, ти слабкий який. Ну, добре. Що зробиш? Що є, то є. Ну, летимо. Що в них там десь щось то слікує їх? Ну, дуже добре, у мене червоних немає. Хоч дракона зарядимо.
Як завжди. Магній, ага, вбив мені магні стички. З однієї цей. Ультонули. Але ми теж зараз ультонемо. Не вбийте тільки нікого, я вас прошу. Ну, не вбив, витримав, але цей зараз доб'є його. Ні, не добив. Ай, він же ж цей. Ну, давайте так. Лети. Жовті камінчики. Давайте, лупіть їх. Так, кого більше всього мани? В тебе. Лупимо тебе. Лікуємося. Окей, нема камінців. Але ми тебе вб'ємо, тому що нема чого. О, ще одна пішла. Це добре. Давайте жовті ось так в пустоту. Не лети в нього. Добре, Клех полікує нас. Ми йому ману підріжемо. О, підрізали, вийшло. Тин, тирин, тирин, тирин. І є. У нас залишився тільки лікар. Зараз ми її трошечки в пустоту підемо. О, дракончик. Щось їй теж дасться. Але теж це несправедливо. Як вони, то вони заряджаються ось. Я в неї навіть не тикаю, вона вже заряджена. Ось. Вона зараз полікується зараза. Може, таки вдасться щось. Ні, вона полікується. І вона дуже добре лікується. Воно в неї майже повне ХП. Знову таке. Тому зараз знову спробуємо обережно щось зібрати. Прочистимось. Дракончик. Ну давай її пали. Ну, в пустоту ж ідуть всі камінці, маєте заряджати якось. Зеленими. Зараз зарядиться.
О, так. Виграли. Ось це добре. За 2 години буде ще 3 тапочки. І спробуємо якось поправити ситуацію. Тому що це так не дуже гарно. Тому за 2 годинки до зустрічі. Привіт, з вами Luxie. Ну що, ми продовжуємо 3 тапочки, які в нас лишилися. Виграють вони по тапочкам, тому що в них лишилось 14, а у нас 44. Може, звичайно, щось зміниться, але ви знаєте, яка ситуація в нашій країні. Хто у нас тут лишився? 7 ні. 7, 7, 7, 6. О, 5, 755. 7, 400. 7, 7. Так, ну що, йдемо цей недобиток. Сова. Ну, вони тут, до речі, їх трошки лишилося. Угу, лікаря в них не лишилося. Окей. Червоний, синій лишилися. Візьмемо дракончика якогось. Якогось дракончика лишимо. Візьмемо неї. Візьмемо 200. Ну, за лікаря візьмемо. Недокачана четвірка, я думаю, що вистачить. Угу, як завжди. Ну, добре. Яке є поле, таке є. Дракончиком їх. О.
Вже нема сенсу брати її, але таке. Ну, все, не все. Ага, не все. Не хоче він. Ну, я думаю, що ми його не зарядимо. О, все. Так. Що в нас лишилось? Найслабкіший в нас лишився він. 5755. Зараза. А його вже хтось пробував побити, так? Ну. Окей. Добре. Ну, будемо страждати трудно. Фіона. Як лікар піде. Яд. Валю. Боріл, контратака. Візьмемо ще клика. Або ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Можемо, в принципі, взяти Людвіга. У нас Людвіг лишився. Буде заряджати лікаря. І когось, хто б'є, треба. Нехай заряджає краще яда. Він косоглазія буде йому давати. Сюди поставимо. А може Кирила взяти? Можна Кирила взяти. Щоб він нас ще лікував. І хтось бив. Ну, 2, 2, 1. Спробуємо і дракончика якогось. Хто в нас лишився з дракончиків? Ну, зараз будемо страждати. Так. І так на ньому стоїть, треба його буде добити.
Але мені теж його треба зарядити. Ладно. Давай. Ще трохи лишилося. Ну, добий його. Ні, він зараз їх зарядить. Так, добили. Угу. Полетіло. О! Зараз мені Людвіга, походу. А ні, вижив. То добре, Людвіг вижив. Так, хто в нас буде ультувати? Він буде. По ньому. Зриваємо. <clears throat> Конечно, скоріше всього, що я нічого йому не зроблю. Ну. У мене червоних нема. Але почистим хоч поле. Скотина воскресив його. Воскресив Людвіга. Воскрішалки. Так, Людвіга забили знову. Зараз нам... О! Забили. А ні, він зараз воскреситься. Зараза ти така. Ні, не воскресився. Але це зараз. Людвіга забили мені. Окей. Я переживу. Без Людвіга. Блін, кого мені реально бити, непонятно. Угу. Зарядилося. Ну, б'єш чи не б'єш? Било. Це добре.
Та йди ти. В неї полетить, звісно, ну нічого. О. На ульту не заліз. Кирила можеш брати, мені не шкода. О, єсть. Повезло дуже сильно. Добре, ще одна тапочка лишилась, але нема на кого йти. 7 тисяч, 7 тисяч, 6800. Так, 6800 було саме маленьке хіба. 7400. Ну, 6800 було саме маленьке. Добре, зільємося. Трудно. Так, що в нас є? У нас є Голді. Візьмемо якусь контратаку. Рігарда візьмемо. Теодосі. Ну і що, Немо? Його, звісно, положать. А, дракона взяти. Ну і тепер все. Тепер просто зільємо тапочку. Так. Так, підемо. Чи так як поле полетіло, може щось і вдасться. Ну, зараз він когось б'є. Ні, він ухилянт. Оно. Все, де у нас ухилянти є. О, всі. Підряд. Ай, трудно. О, зарядився зараз контратака трошки піде. А запізно.
Голді би зарядити. Щоб воно на них все летіло. О. Контратака спрацювала трошки. Немає Голді зарядити. Коротше, це не наш бій. Все. Голді ми то зарядили, тільки запізно. Рігарда вони вже вбили. Це кінець. Зараз Голді докончить. Ну. Уклонятори. Ну, хоч якось давай, добийте його. Ага, все. Цікаво, хоч один очок ми заробили чи ні? Ну, один заробили. Ну, ми далі програємо, буде. Скоріше за все, що ми програємо. Тому що в нас дуже багато тапочок невикористаних, 2 годинки залишилося до кінця. Тому нічого не зробиш.